Продовження огляду будинку. Давайте ми зараз з вами підіймемось на горище. Що ж нас тут чекає? Що ж нас тут чекає? Бог ти мой, нас тут чекає також шедевр і виконання вимог по проєктуванню. Ви, ви бачите вентиляційний прошарок, зазори між дошками світяться, вітробар'єр і утеплення. Цей будинок проєктувався і будувався ще до двадцять першого року, тобто до нових нормативів. Тому так, зараз утеплення треба робити ще більше, але навіть те, що зроблено тут, значно краще будинків на продаж. Багатьох. Ми бачимо з вами утеплення зони мауерлата з вітробар'єром. Бачите, щільна мінеральна вата, там де можна ходити, і легка мінеральна вата під цією дошкою. Зазори один сантиметр, доска звичайно обрізна. Так, вона оброблена огнебіозахистом. Має всі зазори по периметру, тому що дошка вона грає, тому скрізь повинні бути зазори. Дах зібраний на кровельних скобах і на шпільках, болтах. Якщо ви подивитесь норматив, ви побачите, що шпільки – це саме надійне з'єднання в случаї пожежі. Дах зібраний на скобах, і от тут ви можете звернути увагу, бачите, біля скоби дерево трошки темніше. Це із-за того, що на металі з'являється конденсат і ржа проникає в дерево. Але це от те, що я казав багато разів. Дерево гниє з металу. Так. Тому скоба – це надійне з'єднання, а всякі нагілі, шурупи, на жаль, ні. В цьому вузлі працює оцей шмат дерева і оцей шмат дерева. Ніякий саморезик або цвяшок з металевим кутиком не може порівнятися ось з цією масою дерева. Тому що оце все волокна, і наша конструкція, вона працює в цьому напрямку. Ви уявляєте, яка міцність цього вузла? Які вітра, які урагани, да йому пофігу. Буде стояти навіть через тридцять-сорок років. Оцинкована шпилька, її стан і місце зрізу. Бачите, вже корозія йде, а там, де цинк, все чудово працює. Давайте трошки про вентиляцію горища. Приплив повітря йде з-під подшиви. Також, бачите, не проклеєна високодифузійна мембрана. А ось ми бачимо з вами вентильований коньок. От, бачите. Тобто тепле повітря, волога виходить через вентильований коньок. Ось так виглядає цей коньок з даху. Лайк.